Арт-об'єкт на Черкащині складається із 25 пар білих сталевих крил, які уособлюють 25 регіонів України. Усі пари крил прикрашені орнаментом кожного з регіонів, а у центрі під склом розташоване серце. Стоячи неподалік, відчуваєш, як воно б'ється. І все це не умовності. Звук серцебиття цілодобово видають чотири колонки, які розміщені навколо в підлозі. Величезний жовто-блакитний прапор, який знаходиться на висоті більше 50 метрів, найбільший в Черкаській області.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру, долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця прадавні їх таємниці, нас поведуть у життя, прадавні їх таємниці нас поведуть у життя. Віру, долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей Світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. І буде вічна весна, і зійде зірка ясна.